Hello everybody, це Iron Johnson Team, це Iron Johnson і це ДЮСШ Буревісник, де 14 липня буде проведено старт з крос-тріатлону на дистанціях спринт та суперспринт. Ось така от локація на ДЮСШ Буревісник. З цього берега буде дан старт і круг 750 метрів. Один круг на спринт, а 250 метрів суперспринт буде 125 метрів туди і назад. Потім люди будуть вибігати з води теж тут і бігти у транзитну зону, котра буде знаходитись на стоянці Буревісника, на стоянці веслувальної бази, дуже, дуже знаменитої бази. От туди ми будемо бігти з велосипедами, а тут наразі на стоянці буде транзитка. А наразі я перевірю саме плавальний етап і трек виложу окремо потім. Ну що ж, плавання є, вийшло 751 метр. Ну, як то так. Вибігати будемо от звідси, пісочок. Ну, тут буде звичайна доріжка. І до транзитної зони, ну, 50 метрів. Йду на вело і покажу трасу, велотрасу крос-кантрі. Виходимо з транзитної зони і йдемо до місця, де ми будемо сідати на велику, їхати дуже мальовничим краєвидом. Далі буде GoPro і AC/DC. Поїхали!
Ось це бігова траса вздовж заліву. Ми по цій дорожці будемо вибігати прямо біля пішохідного моста. І подивимось на трек, скільки буде тут кругів будемо робити. Можливо, ну, скоріш за все, на спринт буде два круги. Ми заміряємо. А на... Так, дивлюсь. А на Три.